Код доступу.
Вітаємо, друзі.
Друзі, вітаємо вас.
Так, з вами Руслан Дроздов, Олександр Філяєв. І це рубрика «Код доступу», в якій ми будемо обговорювати через прийдешню зиму, яку нам усім обіцяють дуже важку, стан готовності пунктів незламності Одещини до осінньо-зимового періоду.
І з нами Сергій Гудко, директор департаменту з питань цивільного захисту, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами Одеської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас.
Вітаємо, Сергію.
Доброго дня.
Пане Сергію, знаємо, що ці пункти незламності у минулої зими користувалися величезним попитом. Люди йшли до них сім'ями, і там і їли, і спали, і жили, і заряджали свої гаджети. І сподіваються, що і на цьому році вони будуть, бо дійсно інформації про те, що зима буде тяжкою, її повно. Да? Ми розуміємо, що вірити треба тільки ЗСУ і тільки нашим істочникам, президенту, і Залужному, і так далі. Ми розуміємо, що ворог такий підступний, що може знов-таки вгатити по енергетичній структурі. Тож у вас був час підготувати або перепідготувати пункти незламності, у якому зараз вони стані, що вже відкрито, яка кількість їх взагалі буде і вже готова.
Нами планується до відкриття 812 пунктів незламності. Це така ж цифра, яка і була минулого року.
Угу.
Це виважена цифра, вона взята відповідно до кількості мешканців на той чи іншій території і удаленість від населених пунктів або місць компактного проживання людей. Тобто ви розумієте, що це особливе навантаження це на місто Одеса, так звані спальні райони, також додатково це у нас районні центри по Одеській області.
Угу.
На сьогоднішній день, враховуючи досвід минулого року, ми провели ряд заходів. Ну, основною проблематикою, яка була минулого року, і ми всі це бачили і на собі, як то кажуть, зрозуміли, це інтернет.
Угу.
Це питання інтернету. Тобто, коли в нас були великі проблеми з електромережою, постачанням електроенергії, відповідним чином, на жаль, у нас і, як казали, що
3G і LTE не працював, да.
да, все це не працювало, інколи навіть і була проблематика дозвонитися по мобільному телефону.
Да. Да, було і таке.
Да. Враховуючи цю проблематику, вже починаючи з літа, весни минулого року, цього року, літа, та восени, і ця робота і зараз продовжується. Були підведені оптоволокно до пунктів незламності, так звані пони.
Угу.
На сьогодні, за інформацією минулого тижня, вона кожного тижня оновлюється, ми маємо тільки 8 об'єктів, які ще не підключені, і це враховуючи, що були деякі і є деякі технічні питання, тобто вони пропрацьовуються.
Угу.
Але ж на сьогодні можна сказати, що практично всі заклади, всі об'єкти, на яких будуть розгортатися пункти незламності, вони будуть оснащені понами.
Угу.
Також ви знаєте, що пункти незламності вони будуть на базі об'єктів державної форми власності, комунальної, також це підрозділи ДСНС будуть, підрозділи Національної поліції, а також об'єкти відповідального бізнесу.
Да. Угу.
От це ми будемо йти по принципу минулого року. Щодо оснащення, то в минулому році багато це питання пропрацьовували, і як результат у нас була постанова Кабінету міністрів, яка 1401, от, якою було повністю надана методологію та ті предмети, які необхідно, щоб розміщалися на місцях.
Угу.
Це, ну, по-перше, це генератори різної потужності, по-друге, це булер'яни або інші електронагрівальні прилади, також продовжувачі, елементарна аптечка, також запас їжі.
Да. Угу. Угу.
Вони відповідно враховуються відповідно до кількості мешканців, які можуть, до кількості людей, які можуть прийти на той чи інший об'єкт і отримати допомогу.
А скажіть, будь ласка, ну ми пам'ятаємо, у минулому році бізнес відповідальний, що робив, да, він звертався до влади і казав, ми хочемо стати таким пунктом незламності. А вони отримували там дозвіл на це, і все, люди могли спускатися, як і спускалися до цього, вони йшли до цього бізнесу, вони там заряджалися, це були і кав'ярні, і якісь магазини, все що завгодно. Чи будуть у цьому році розглядатися бізнесмени, які зможуть доєднатися до вас, які у минулому році, наприклад, зволікали, а у цьому році вони кажуть, я хочу, щоб у мене була така наліпка на дверях, щоб люди могли прийти до мене. Чи буде таке розглядатися?
Так, як і минулого році, я скажу більше, що не просто люди зверталися в відповідальний бізнес, але й були гарячі лінії, на які вони могли телефонувати. Потім вся інформація акумулювалась, вона йшла до нас, і ми вже на сайті, це був загальнодержавний сайт по всім областям, і в тому числі по Одеській області, на сайті вносилися об'єкти, А з адресою, на яких були відкриті пункти незламності.
Угу.
Ця робота продовжується, більш того, вона ще краще буде, тому що зараз розглядається питання активне щодо використання гаджету «Дія».
Угу.
Тобто вся ця інформація буде заноситися до Дії, і люди зможуть отримати максимальну інформацію щодо місця знаходження найближчого пункту незламності, щодо адреси, кількості людей, які вони можуть одночасно
Да. Прийняти, да.
прийняти. Да.
Да.
Також додатково, хто відповідальна особа у разі необхідності і режим роботи.
Дуже зручно.
Так, зручно. Добре, ну ось а на базі яких закладів, на яких місць будуть відкриті і вже відкриті ці заходи? Ну, якщо ми говорили про такі більш-менш стихійні, так як у супермаркетах, торгівельних центрах, ще десь, не завжди там якось і питання пожежної безпеки, наприклад, було розглянуто. То там кидали ці подовжувачі і все. А що стосується офіційних місць, ну ось на базі чого і де вони будуть відкриватися, і хто слідкуватиме за безпекою на цих пунктах незламності?
Як я вже казав, це будуть різноманітні об'єкти, це і державної форми власності, і комунальні підприємства. Це перед початком роботи пункту незламності відповідним чином проходять комісійні обстеження, до яких залучаються безпосередньо представники органів місцевої влади, самоврядування, також залучаються представники ДСНС. Відповідним чином методологія вся, вона ще раніше була надіслана, як використовувати і таке інше. Але ж в процесі до роботи і в процесі використання постійно проводиться моніторинг, проводиться перевірка тих чи інших об'єктів. Тому що, по-перше, крім пожежної безпеки, необхідно бути ще і побачити, як використовується, є достатньо ли кількості у нас матеріальні ресурси, які повинні бути там. Також це і запас ПММ, і запас харчування, і таке інше. Тобто це знаходиться на контролі. Більш того, як я вже казав, є відповідальні особи, які за цей напрямок відповідають, тобто і вони його відслідковують. Тобто більш-менш люди знаходяться в безпековій ситуації, тому що ми врахували всі ті недоліки, які були минулого року. Ви ж пам'ятаєте, що це було спочатку десь хаотично, і потім тільки після одного місяця, мабуть, вже появилась методика, з'явилася вже більш-менш прийнятні та понятні, як то кажуть, заходи, які безпосередньо необхідно проводити. Тому ми маємо багатий досвід. Більш того, скажу, що органи влади і місцеве самоврядування, люди, які безпосередньо за це відповідають і цим опікуються, вони достатньо прискіпливо та якісно проводять цю роботу. І це не просто там якась похвала, але ми це бачимо, тому що у нас, у тому числі і місто Одеса, і райони області, проходять перевірки органами центральної влади, органами місцевої влади, перевірки, про які нікого не попереджують, і всі ці питання відслідковуються. Що на сьогоднішній день у нас вже із 812 працює 55 пунктів незламності. Це вони всі відкриті на базі підрозділів ДСНС. Одночасно з цим хочу зауважити, що окрім 812 пунктів незламності стаціонарних, ми ще маємо таку змогу і розгортати мобільні, так звані мобільні пункти незламності, це намети. Ви всі бачили, що вже багато років, а й в минулому році особливо на базі наметів, це було на Куліковому полі, достатньо потужний пропускної
Угу.
Да.
одночасно могло там бути близько 200 чоловік. Це Старосінна площа біля залізничного вокзалу, це на Хаджибеївський район, Хаджибеївський район біля станції, залізничної станції, так, і в Київському районі.
Да, Хаджибеївський, да. Так.
Додатково ще є пристосовані спеціальні автомобілі у разі розгортання, наприклад, пункту незламності на трасі.
Угу.
Ми всі пам'ятаємо 18-й рік.
Снігопад сильний, да.
Да, так. Коли були затори, багато автотранспорту, як легкового, так і застряли.
Застрягли просто, да.
Так. І могли туди тільки добратися автомобілі підвищеної небезпеки, які є в ДСНС, і на базі яких розгорталися повноцінні пункти незламності.
Угу.
Там теж присутні і генератори, і тепло, і їжа, да.
І тепло, і їжа, да. Да. Скажіть, будь ласка, наскільки я розумію, навіть і зараз такі пункти незламності вже працюють. Вони не чекають до зимового періоду, вони вже відкриті, декілька пунктів вони працюють. Чи можна туди прийти і навіщо вони вже зараз працюють? Це якийсь тестовий режим?
Так, вони в тестовому режимі, і в минулому році визначилися, що два режими. Це сплячий режим, так званий, в якому вони зараз знаходяться.
Угу.
Тобто у разі необхідності время Ч плюс 2 години, і вони відкриваються у повному обсязі.
Ага.
Але ж вже є, якщо ви навіть і бачили, я сам, коли ходжу містом, то ми бачимо наклейки «Пункт незламності» є.
Да.
Тобто, може, вони всі поки що не розгорнуті в тому об'єму, але ж, як же сказав, що це невеликий час.
Угу.
А наразі, ну, мало хто ходить до них, тому що, ви розумієте, температура у нас більше 20 градусів кожного дня, світло є, да, тому немає сенсу.
Світло є. Да.
А просто відкрити, щоб розтрачати ресурс, це нелогічно наразі.
Ну, дуже сподіваємося, що зима прийде, ми весною будемо з вами зустрічатися і казати: о, бачите, все було добре, пункти стояли на режимі очікування і не знадобилося. Дуже б на це хотілося б розраховувати, щоб вони є, а потреби нема.
А що стосується інтернету у пунктах незламності, ви говорили про те, що у деякі пункти було виділено оптоволоконні мережі, так, аби інтернет був і був не пропадаючий. А ось прем'єр України Шмигаль наголосив на тому, щоб влада опікувалася пунктами незламності завдяки Старлінку. Ось там, де неможливо буде провести оптоволоконні мережі. Чи будуть в наявності ті Старлінки?
Старлінки, вони є присутні, декілька об'єктів, пунктів незламності, вони там є. Але ж ми повинні розуміти, що, на жаль, ми не маємо таку кількість пунктів незламності, і давайте виходити з логіки, що військовим вони більш потрібні, чим нам, це по-перше. По-друге, є деякі технічні проблеми щодо їх використання, це трафік і кількість людей. І якщо ми мали приклади, коли багата кількість людей заходили і підключались, і вони, ну, переставали робити в штатному режимі, і була проблематика. Тому, як показав досвід, все ж таки пони краще. Але ж ви правильно кажете, що якщо не буде такої технічної можливості використовувати, то деякий резерв мається, у разі необхідності вони будуть застосовуватися.
Угу.
Так, все добре. Всім одеситам, які переживають з цього приводу, ми можемо сказати, не переживайте. Відповідальні люди працюють, вони практично все. Наскільки я розумію, є якісь ще пункти, да, які доготуються. Зараз ви сказали, що 8 пунктів поки на минулий тиждень без інтернету. Все інше є на всіх пунктах, вони всі 812 готові працювати.
Я минулого тижня вже казав на одному із ефірів, що ця цифра близько 97%, вона майже вже 100%. І це пов'язано з тим, що ми рахуємо, що якщо на пункті незламності немає однієї чи двох позицій, яка потрібна бути відповідно до постанови, то цей пункт ще знаходиться в процесі докомплектування. Тому ми можемо сказати, що 97, а фактично 100% це практично, як то кажуть, математична похибка.
Ну так. Ось, одесити, знаєте, знов-таки дякуємо за Дію, яку можна буде підключити і подивитися, якщо буде інтернет, звісно. Ну це треба зробити заздалегідь перед тим, як виключать світло і не буде зв'язку. Подивитися, де найближчі пункти незламності біля тебе, зайти, подивитися, привітатися, познайомитися, зрозуміти, що тут є, що з собою можна принести. Ну, як завжди, одесити навіть і борща з собою брали. Ми бачили і таке, і з якимось там з хлібом приходили, і з танцями. Тож приходьте до пунктів незламності, якщо вони знадобляться. Будемо сподіватися, звісно, що ЗСУ зробить все можливе для того, щоб і ППО зробить все можливе для того, щоб ми були під захистом. Але хто має такі пункти незламності, той вже захищений, і це добре. Ну і хочемо подякувати нашому гостеві Сергій Гудко, директор департаменту з питань цивільного захисту, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами Одеської обласної військової адміністрації. Сьогодні в нашому ефірі був. Дякуємо вам.
Дякую вам.
Ми продовжимо за лічені хвилинки. Є трошечки новин одеських, з якими ми познайомимо вас, тож залишайтеся з першим.
По-перше, це телемедицина, коли можна консультувати пацієнта через засоби онлайн-платформи спеціальні, захищені для того, щоб інформація була конфіденційною. По-друге, це теледіагностика. Є такі різні приладдя, обладнання, яке може засобами телемедицини, онлайн-засобів передавати інформацію стосовно пацієнта, наприклад, кардіограму або якісь інші параметри, навіть показники крові, наприклад, глюкози. Це дуже корисно зараз для діагностики або відстеження стану пацієнта при певних захворюваннях. Ну і по-третє, є поняття телереабілітації, коли за онлайн-платформами, за можливістю інтернет-зв'язку з пацієнтом з'єднаються Інші другі спеціалісти, наприклад, психолог, медичний психолог або фізичний терапевт, або ерготерапевт – це фахівці не медичної кваліфікації, це не лікарі, проте вони спрямовані на те, щоб відновити реабілітаційні проблеми пацієнта. Це онлайн-платформа пацієнта, який може звернутися до лікаря, і окрема онлайн-платформа лікаря, який може дотелефонуватися до лікаря певної спеціальності і пройти так звану мультидисциплінарну команду для вирішення якихось складних для пацієнта питань. Ну, насправді не всі проблеми можна вирішити за допомогою телемедичного консультування. Як правило, лікар буде перевага для того, щоб пацієнт приїхав у лікарню і зробив це так звати офлайн на прийомі, тому що це забагато більш корисна інформація і менш переваг для того, щоб могла бути якась помилка. Ми застосували спеціальну онлайн-платформу, в яку можна зайти з будь-якого веб-браузера, тому не потрібно ніяких реєстрацій. Кожний пацієнт в кожній точці світу може звернутися, принаймні є QR-код або так званий інтернет-адрес, URL-адреса, за якою при наборі її можна потрапити на онлайн-платформу, яка з'єднає пацієнта з нашим спеціалістом, який може записати або на онлайн-запис, або залучити лікаря екстреної невідкладної допомоги, який допоможе пацієнтові вирішити його питання.
Новини Одеси.
Так, декілька новин Одеси обов'язково, бо новини є. І ось дуже часто ми чули про те, коли обстрілювали Одещину і портову систему Дунайську, то дрони навіть падали або пролітали над Румунією. Ми бачили ці світлини і відео з румунської сторони. І от зараз з'явилася інформація, що біля Одеської області антидронові системи розгорнула Румунія у районі дельти Дунаю. Про це повідомив президент Балканської держави Клаус Йоганніс. А система протидії безпілотникам на місці, як то кажуть, вона працює. У нас є обладнання для боротьби з БПЛА, дещо надходить із підрозділів армії Румунії, інше обладнання від союзників. І ми будемо це продовжувати. Він поточнив, що радари згаданої системи здатні виявляти повітряні цілі на різних висотах, зокрема над самою землею. Дуже цікаво, чому у нас такої нема. Якщо це якась така система, яка на всі 100% збиває всі дрони, щось таке чарівне, то чому у нас такої системи нема? Чому нам ті ж наші добрі сусіди, натовці, не дали таку систему? Якщо дрони не будуть падати на територію Румунії, як вони декілька разів впали, ну, будемо задавати запитання, де наша така система? І що це за чарівна така паличка, яка збиває всі дрони в них?
Сьогодні, друзі, 27 жовтня у нашому місті відбувся мітинг щодо демобілізації військових, які перебувають на фронті з перших днів війни. На Думську площу вийшли рідні та друзі бійців, які просять про ротацію. До мітингувальників вийшов і мер міста та зазначив, що міська влада виділяє достатню кількість коштів на забезпечення армії. Проте родичі військових намагаються донести цю проблему до української влади через її представників в Одесі. Чого ж вимагали мітингувальники? Учасники акції наголошують на тому, що влада має встановити чіткі терміни перебування на передовій та провела мобілізацію, демобілізацію за бажанням військових. Зазначимо, що під час дій воєнного стану військовослужбовці ЗСУ не можуть звільнитися з військової служби так само легко, як і у мирний час. На додаток, кількість підстав, які дають змогу таку, це суттєво вона зменшена. Проте нещодавно у Верховній Раді зареєстрували законопроект, який у разі ухвалення надаватиме змогу демобілізуватися ще двом категоріям військових. Ну і нагадаємо, нещодавно українці створили петицію щодо демобілізації військових після 18 місяців служби, і відповідне звернення вже набрало понад 25 тисяч голосів, і тепер її має розглянути цю петицію президент України.
Позитивна новина для всіх одеситів, які радіють аномально теплій погоді. Ну, для когось це аномальна, для синоптиків, а для нас вона дуже приємна така погода, і люди навіть і купаються у Чорному морі. Так ось денна температура повітря в Одесі до кінця цього тижня точно збережеться на такому високому для жовтня рівні. Море теж буде теплим, повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовських морів. Зокрема, 27-28 жовтня, тобто сьогодні і завтра, синоптики обіцяють хмарну погоду з проясненнями, без істотних опадів. Водночас уночі очікується сильний вітер до 20 метрів за секунду з поривами сильними. Температура вночі 10-12 градусів вище нуля, а повітря вдень до 24-25 градусів прогрівається. Сьогодні на сонечки прямо дуже тепленько. А далі 29-30 жовтня, це у нас неділя і понеділок, без істотних опадів, нічна температура навіть 16 градусів, день на 20 градусів, потрошечки знижується вона вже на наступному тижні. Море відносно тихе, з легким хвилюванням, температура морської води 17 градусів тепла. Ну, звісно, температура морської води, вона така практично як температура повітря. Чому би не іскупатися, <laughs> якщо є таке бажання. Ну і знов-таки хочемо нагадати, що пляжі офіційно зараз закриті.
Ми днями бачили, як до Чорноморська принесло мину. Тож будьте обережні, зараз, якщо шторми, то може принести і до наших берегів щось. А ворог підступно кидає, продовжує минувати море. Тож, будь ласка, якщо є така у вас можливість не кидатися у море або з розумом це робити, то будьте обережні і уважні. Ось так.
Ну, у нашому місті, друзі, презентували проєкт бюджету Одеси. Відповідне рішення ухвалили на засіданні виконкому. Доходи бюджету на наступний рік визначили у 10,3 мільярди гривень. Йдеться перш за все про податок на доходи фізичних осіб, єдиний податок, акцизний збір та плату за землю. Видатки міста у наступному році оцінили також у 10,3 мільярди гривень. В цю суму включили 120 мільйонів гривень надання кредитів і трохи більше 293,5 мільйонів гривень на погашення міського боргу. Серед видатків 43,9% приходиться на освіту, охорону здоров'я і соціальне забезпечення, зокрема на реалізацію програми «Ветеран Одеси» для підтримки учасників бойових дій, 29,5% на зарплати бюджетникам. Наступного року 37 мільйонів гривень спрямують на підтримку тероборони. У мерії відзначають, що порівняно з минулими роками бюджет міста втратить близько 1,7 мільярдів гривень через вилучення до державної скарбниці військової ПДФО та зменшення нормативу відрахування податку на доходи фізосіб. Нагадаємо, міський бюджет мають схвалити депутати міськради на найближчій сесії.
Ну, до цієї сесії ще є час. Нагадаю, що продовжуються в нас такі мітинги на Думській площі. Вже восьмий мітинг був минулої суботи. Скоріш за все, і цієї суботи люди о 10-й ранку зберуться на Думській площі, щоб достучатися, докричатися до наших депутатів, які інколи вирішують потратити і витратити гроші на деякі напрямки, куди громада не згодна на це. Ось сьогодні мер вийшов до людей, чи вийде мер до людей завтра, не зрозуміло. А якщо у вас є зараз і в суботу є шанс вийти, приєднатися до мітингарів, є бажання, головне, і ви хочете виказати свою точку зору, то приходьте на Думську площу завтра о 10-й. Нагадаю, що сьогодні в нашому ефірі навіть були ті люди, які теж приходять, і ми завжди раді бачити один одного на цій площі. Це вже така, знаєш, добра традиція по суботах вранці пити каву на Думській площі і зустрічатися з одеситами, з якими бачишся там у Фейсбуці на тижні. Ось так. Ну і хочемо нагадати вам, що не нехтуйте сиренами, там крилаті ракети сьогодні літають над Україною, на жаль. Тож, якщо буде сирена, не нехтуйте її і йдіть до бомбосховища обов'язково, бо треба триматися і жити далі.
Сьогодні для вас працювали, друзі, Руслан Дроздов, я, Олександр Філяєв. Бажаємо вам, аби ці вихідні були якомога спокійнішими. Бережіть себе і тих, хто вас оточує. До зустрічі наступного тижня.